Нещодавно в мережі завирусилось відео, на якому парубок в Одесі вимагав у ветерана з двома протезами дві тисячі гривень за фото з вороном. Бачили таке?
Я бачив цю мразоту, да.
Угу.
А він там, пам'ятаєте, він ще там йому так відверто хамив, що, типу, казав, я тебе туди не посилав і таке інше.
Да. Взагалі, це мразота, да.
Точно, в такому стилі було. Там. А, суспільство було просто неймовірно обурене неповагою до ветерана. Цей ветеран – це мій товариш Ден з позивним «Єврей». Він був неодноразово героєм моїх сюжетів з Одеського реабілітаційного центру «Recovery».
М, Чекай, це, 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 це той Ден, який одинадцять днів, здається, да, він провів із турнікетом на нозі після того, як йому відірвало ногу.
одинадцять днів?
Так.
Да, і при, при цьому він ще й відбивав штурми разом із пораненим побратимом. З турнікетом.
Так, неймовірна історія, ще й неймовірна сила в людини. А також він веде активний спосіб життя зараз і допомагає іншим ветеранам після поранення знайти себе. І як він це робить, зараз розкажу. Після травм здається, що життя зупинилось. Але насправді іноді просто необхідно побачити приклад, який надихає. Ден з позивним «Єврей» одинадцять днів відбивав штурми в окопі з відірваною ногою. Хотів застрелитись, але волею долі вижив і тепер не дає зневіритись іншим. З Деном ми познайомились під час його реабілітації в Одеському центрі «Recovery». Тоді ми перші з медіа почули його неймовірну історію.
Просто дырка в поле, туда не зайти нормально, не выйти, нету лесополосы какой-то, что просто броня подъехала, эвакуировала, ничего. Вот пошел жуткий газ. Вот это я. Вот меня отрывает голень правую. Да, я вот так не мог, даже сразу не понял, что я оторвало. И вот выглядит, они подумали, что они меня добили. Ну, Пашу долбит. Это он раненый. А вот Донбасса убива, убила, вот моя нога поднята. Мой лучший друг Донбассик. Вот это нам газ кидают еще. Я там внутри, я не знаю, как я вот эту атаку именно пережил. Это я сейчас накладываю все турникеты, одновременно закрываюсь. Не было противогазов. Намочили спальники, через них дышал. Бух, вот. Убила, убивает Алабая моего. Все, они решили, что мы все двухсотые.
Ден каже, що його врятували вищі сили. Повну його історію можна знайти в Ютубі. Під час першого нашого інтерв'ю він ще тільки планував стати на протези. А зараз він займається спортом, живе повноцінним життям та має купу мрій. І безмежно щасливий, що в його житті з'явилось Recovery.
Майже вісім місяців я тут пролежав. Дівчата мене лікували. Тут проходив всю реабілітацію, ножки мої тут зажили. Я хочу навестити, подарувати букетик цвіточків, отблагодарити. Класний дуже персонал. Ідемо, допоможи.
Ідемо. Давай, допоможу.
Зараз ми їм покажемо, як я навчився гарно ходити.
Ходити, клас!
Да.
Я ще пам'ятаю, як ми з тобою тут на цих сходах стояли, і ти курив. Ти вже кинув курити, ні?
<laughs> Я кинув курити, тому що зайнявся веслуванням, а там це такий спорт, що либо куриш, либо веслуєш.
Молодець.
А ми вибираємо веслування.
Супер.
Я вас вітаю. Ви помните такого ще пацієнта, да? Приїхали подякувати вам і дівчатам. Як тут справи? Здрасте, здрасте. <laughs> Без нас грустно, що ну, сейчас будет веселее.
Взагалі по країні вже існує дев'ятнадцять центрів Recovery. Вони надсучасні, оснащені останніми технологічними розробками, звичайно, інклюзивні, а ще мають мультидисциплінарні команди високого рівню професіоналізму. Це мережа реабілітаційних центрів, заснована Віктором та Оленою Пінчуками задля допомоги силам безпеки і оборони України. Recovery – це назавжди. З цих центрів не йдуть. В них повертаються просто тому, що там тепло, там свої.
Здрасте, Яна Сергіївна. Пам'ятаєте такого пацієнта? Можна я вас обніму?
Так, звісно. Як взагалі ви себе почуваєте?
Ну, як бачите, ганяю, ганяю. Займаємося спортом, путешествуем, уже в Греции несколько раз были. Мы веслуем, развиваем таку спортивну реабілітацію, да, все, і по Україні, і по світу.
У Дена є вроджений талант об'єднувати людей. Він є учасником команди по веслуванню, а ще ветерани спромоглися відкрити інклюзивний пляж. Покупатися ми не встигли, але поплавати все ж вдалося.
От е, це наш яхт-клуб в Одесі. Ми веслуємо на таких спортивних ялах. Ял шість називається. Це наша реабілітація. Такі хлопці веслують після тяжких поранень, без ног, без рук. Є і незрячі хлопці. Ну, це оздоровляють оці такі краєвиди, П Т С Р уходить. Тут трошки щасливіші стаємо.
Клас, навіть я тут щасливіша, тому що, знаєш, людина, яка приїхала зі столиці, тут повітря неймовірне, пахне морем, люди, пахне морем.
Да. Морське, да. Море, море.
А розкажіть, будь ласка, про ваші досягнення вашої команди.
Выиграли три чемпионата здесь, в Украине, и два чемпионата в Греции, в Европе. Поставили рекорд, прошли семьдесят километров на, на веслах. І зробили такий марафон, пройшли з, з города Катерині на гору Олімп і обратно. Це ми в Грецію їздили, такий робили марафончик.
Перебування в Recovery розділило життя ветерана на до та після. І без однієї частини точно не сталося б іншої. Опачки, дивіться, що я бачу.
Є історичні веси, да, є, і я тут, да.
Денчик. Так.
Ну, колись я тут вже ж лікувався, клас.
Це наш прапор, який ми просто вивісили, да, щоб наші хлопці могли оставити свої автографи.
Всім бажаю здоров'я. Що тут, як тут? Настрій, хлопці, як бойовий дух. <laughs> Молодці.
Ну і по старій схемі Ден не зміг без майстер-класу.
Супер, супер, огонь. Що, ти не сумуєш за Recovery?
Як я кажу, будуть поранення тільки в Recovery.
Для ветеранів спорт – це не просто про хобі. Це обов'язкова частина їх фізичного здоров'я та стимулу. Тож хлопці пройшли сім кіл пекла, але відкрили інклюзивний спортивний майданчик.
І особливо от ветерани, хто після тяжких поранень, любимо покачатися, побоксувати.
Слухай, ну тут дуже круто.
Да. І другого такого нема. Це відкритий спортмайданчик, без, без, безкоштовно для всіх.
Угу. Так що, покажеш нам двоєчку?
<laughs> Легко.
Клас! Супер!
Хватить. <laughs> Дякую.
Як ти взагалі мотивуєш ветеранів приєднатися до вашого руху?
Ну, отак от стараюсь красивенько ход- ходити, займатися спортом. Вони на мене дивляться і підтягуються.
Отже, після травм часто здається, що життя зупинилося, але іноді просто необхідно побачити приклад. Ще ти казав, що ти хотів би ветеранів з усіх інших міст України звозити до Одеси для того, щоб вони могли так само адаптуватися і відновлюватися, як і ви.
Так, я вже над цим іменно працюємо, щоб хлопці до нас звертались. Хлопці, хлопці, звертайтесь, кому тяжко, тим там реабілітацію організуємо, спортивна реабілітація, духовна реабілітація. Ну, дзвоніть, будемо веслувати, я приїду, заберу.
Клас, Ден, я тобі дуже дякую. Дякую за цей прекрасний день.
Я вам да, дякую.
Так.
Всіх люблю.
Побачимось.